Штучно завищували ціни. Колишні топпосадовці теплоенергетичних компаній Івано-Франківська привласнили понад 71 мільйон гривень бюджетних коштів. До організації схеми виявився причетним мешканець Київщини, власник низки підприємств та об'єктів у сфері енергетики. Для реалізації оборудки він створив дві афілійовані компанії, які орендували близько 25% теплогенеруючих та теплопостачальних потужностей Івано-Франківська.
Для збільшення прибутків підконтрольні структури уклали між собою договори оренди і суборенди одного і того самого теплогенеруючого обладнання і теплових мереж. Витрати за цими угодами були включені до тарифів на виробництво та транспортування теплової енергії, які сплачували кінцеві споживачі. Крім того, під час формування тарифів зловмисники приховували реальні втрати тепла в мережах, через що мешканці міста недоотримували тепло та переплачували за ненадані послуги. У ході реалізації оборудки організатор схеми отримав контроль і над рештою 75% міської теплоенергетичної інфраструктури, котельнями та тепловими мережами, які перебували на балансі комунального підприємства.
Комунальне підприємство зазнало збитків через недоотримання компенсацій за втрати теплової енергії та оплату транспортування неіснуючих обсягів тепла. За місцем проживання фігурантів провели обшуки. Під час них вилучили фінансово-господарську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та інші докази протиправної діяльності.
Упродовж 2021-2023 роках учасники схеми подали до Івано-Франківської міської ради пакет документів для обґрунтування завищених тарифів. Після їх затвердження з комунальним підприємством було укладено низку договорів на загальну суму понад 400 мільйонів гривень. За результатами виконання договорів підписувалися акти приймання передачі робіт із завищеною вартістю послуг. Внаслідок протиправних дій у період із січня 2021 року по квітень 2023 року фігуранти заволоділи бюджетними коштами на суму понад 71 мільйон гривень.
Організатору схеми та трьом експосадовцям повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання фігурантам запобіжних заходів. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
З опівночі до 5 ранку комендантську годину на різдвяні свята на Прикарпатті скорочувати не будуть. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Попри наближення свят та численні прохання мешканців послабити обмеження, правила залишаються незмінними. Вона наголошує, суворе дотримання комендантської години – це не лише дисципліна, а й безпека для всіх в умовах війни.
В нашій країні війна, ми не повинні про це забувати. Тому прошу всіх мешканців області неухильно дотримуватися вимог комендантської години, перебувати в цей час вдома, не порушувати громадський порядок і з розумінням ставитися до заходів безпеки. Сьогодні хлопці на фронті в пекельних боях нас захищають, Тому порядок і дисципліна надзвичайно важлива для тилових областей. Тому прошу, звісно, забезпечувати всі заходи безпеки.
Систематична підтримка сімей, які втратили на війні найдорожчих. В Івано-Франківську відбувся форум соціального проєкту «Турбота про родину героя». Ініціативу започаткували на Прикарпатті у 2023 році за ініціативи голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. За час реалізації проєкту в області провели близько 800 заходів у різних напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення. Уляна Бойко – дружина полеглого військовослужбовця. Її чоловік Мирослав служив у територіальній обороні та загинув у квітні 2022 року під час виконання бойового завдання. Відтоді, каже жінка, її родина не залишалася наодинці зі своїм болем.
Нас відправляли і на всякі відпочинки у Буковель, у Фенікс, і телефонують, нас ніколи не забувають, це для нас цінно взагалі. Дуже важливо не падати духом, а жити далі. Ми зараз живемо в важкі часи, дуже важкі для нас усіх. І треба дзвонити, питати, підтримувати постійно.
Завдяки проєкту має змогу відволіктися та поступово адаптуватися до життя після втрати і родина загиблого військовослужбовця Володимира Ніхаєнка. Його дружина Катерина після загибелі чоловіка залишилася з двома синами. Разом із дітьми вона активно долучається до ініціатив проєкту, подорожує та відвідує різні заходи.
Коли я, попри біль, втрату, попри незрозумілість цю, я закрилась. Я закрилась від зовнішнього світу, від всього. І коли нас запросили, я вагалась, їхати чи ні. Але я подивилась на своїх дітей, в мене два прекрасні синочки, які від незрозумілості могли, від втрати батька, могли втратити матір. Бо я закрилась від зовнішнього світу, я не хотіла виходити, ні з ким не бачитися. І коли ми приїхали, я побачила ту турботу, справді турбота про родину.
За словами заступниці голови Івано-Франківської ОДА, надалі планують збільшити фінансування проєкту, щоб охопити ще більше сімей і дати їм можливість долучитися до різноманітних активностей.
Насамперед ми бачили велику потребу якраз відпочинку, перезавантаженні сімей з малолітніми дітьми. Ми зустрілися насамперед з готельєрами, які забезпечили такий відпочинок впродовж від 5 до 10 днів безкоштовно. І ми бачили, наскільки позитивні відгуки лунали і від дружин наших героїв, і від наших дітей, які покращили своє ментальне здоров'я, які здружилися з сім'ями. Ми будемо звертатися до депутатського корпусу, щоб Виділити кошти із обласного бюджету і ще більше активностей ми змогли подарувати нашим родинам героїв.
За підсумками форуму учасники озвучили пропозиції щодо подальшого розвитку соціального проєкту та розширення спектра послуг для родин героїв. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Щовівторкова інспекція на чолі з міським головою завітала на комунальне підприємство «Електроавтотранс». До кінця тижня сюди прибуде партія дуобусів, а ще підсилення комунального транспорту планується і на початку наступного року. Окрім цього, підприємство продовжує проводити курси для водіїв тролейбусів та автобусів, тому всі охочі ще можуть доєднатися.
З сьогоднішнього дня ми приймаємо тролейбуси з автономним ходом. Вони будуть, перша партія, яка мала бути до кінця цього року, вона прибуде протягом цього тижня, наступна партія на початку наступного року. І десь вже за місяць-півтори ми зможемо запустити маршрут, тому що це для нас нова техніка, ми ще будемо її обкатувати і дивитися, як вона себе поводить в наших умовах.
Після цього вирішили інспектувати новий міст на Пасічну. За останній місяць тут змонтували перильні та бар'єрні огородження, а зараз проводять роботи з монтажу опор освітлення та нанесення захисного шару на пішохідній частині моста.
На мості проводяться завершальні роботи. Це монтаж стовбів освітлення, підключення, доставляється бар'єрне огородження, робиться гідроізоляція спряжень металевих і асфальтобетонних частин.
У планах проєктування ще одного моста, каже міський голова Руслан Марцінків.
Робота ще є, але ми крок за кроком рухаємося до відкриття цього моста і вже думаємо про те, що нам треба буде проєктувати ще один міст з вулиці Берегової, чи, можливо, з вулиці Кривоноса, то вже будемо обговорювати, тому що для нас дуже важливо розвивати інфраструктуру, розвивати мости. Ну, але тішимося, що роботи активно тривають.
Діана Висоцька, Віталій Галацій, телеканал 402.
Чергова хвиля вірусів. На Франківщині зростає захворюваність на грип, ГРВІ та COVID-19. Медики кажуть, таке збільшення кількості хворих є типовим для цього періоду епідсезону. Щоб своєчасно зафіксувати такі випадки, лікарі радять використовувати швидкі тести. Вони допомагають призначити правильне лікування та у разі необхідності специфічної терапії одразу її розпочати.
Ми фіксуємо всі три види захворюваності, тобто ми фіксуємо і грип, і коронавірусну інфекцію, і різноманітні форми гострих респіраторних вірусних захворювань. Фіксуємо ми їх за допомогою підтвердження, за допомогою швидких тестів, тобто є тести в достатній кількості доступні на коронавірусну інфекцію.
які ми можемо робити амбулаторно в поліклінічних закладах. Тести на грип закуповують пацієнти самостійно, так як ці тести не входять в програму медичних гарантій. Але подеколи нам це дуже необхідно, тому що від того, який тип вірусу, буде залежати призначення лікування.
За словами медиків, окрім звичних симптомів, ці віруси характеризуються високою інтоксикацією та слабкістю. Вони нерідко спричиняють ускладнення на горло, що може призвести навіть до втрати голосу. Крім того, інфекції викликають тривалий кашель, який здатен зберігатися 2-3 тижні після одужання.
Віруси ці викликають високу інтоксикацію. Пацієнт близько 4-5 днів є абсолютно непрацездатним. Може бути підвищена температура тіла, подеколи може бути температура тіла нормальною, але пацієнт при цьому настільки себе негативно почуває, що він не може їсти, не може пити, не може спати, навіть деколи важко підняти руку і так далі. Другим таким важливим симптомом, на який необхідно звернути увагу у цьому епідсезоні, це є ускладнення і захворювання з боку горла. Тобто дуже часто віруси даного сезону дають ускладнення на охриплість голосу аж до втрати, тобто до афонії голосу.
Щоб не захворіти, фахівці радять дотримуватись правил гігієни, регулярно провітрювати приміщення та уникати контактів із людьми, які мають ознаки респіраторних інфекцій. У разі появи перших симптомів захворювання слід залишатися вдома та звернутися до спеціаліста. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Замість гаджетів – спорт, творчість та нові знання. У Франківську з 29 грудня по 11 січня працюватимуть безкоштовні зимові школи. Заняття проходитимуть на базі закладів освіти та позашкілля, а також у спортивних та мистецьких просторах міста. Для учасників підготували різноманітні майстер-класи, пізнавальні екскурсії, тренування, квести, ігри та мовні заняття.
Цього року, як завжди, школи будуть проходити майже в усіх мікрорайонах міста. Центральна частина – це центр освітніх інновацій, де діти будуть ознайомлюватися зі STEM освітою та іноземними мовами. Крихівці – це КУТ, культурна універсальна територія, де дуже багато активностей. Спортивні школи, адже зима – це час присвятити себе спорту, і наші школи номер 2, дитячо-юнацька спортивна і дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 також будуть проводити зимові школи.
Загалом у місті діятимуть 11 таких освітніх просторів, де учасники зможуть поєднати навчання з цікавим та корисним дозвіллям.
Зазвичай під час зимових шкіл ми охоплюємо приблизно 3-4 тисячі дітей. Плануємо і цього року також охопити таку кількість. Ці школи абсолютно безкоштовні, вони тривають з 10 до 14 години дня.
Записатися до зимових шкіл або ознайомитися з переліком локацій можна на сторінках Департаменту освіти у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Зануритись у святкову атмосферу і водночас підтримати добру справу. У храмах Івано-Франківська триває серія благодійних концертів духовної та камерної музики в очікуванні Різдва. Таку ініціативу вперше запровадили минулого року, і тоді вона отримала чимало схвальних відгуків. Цьогоріч організатори підготували ще більше заходів, два з яких уже відбулися минулих вихідних.
Грудні перед Різдвом ми проводимо такі благодійні концерти у найбільших храмах міста Івано-Франківська. Минулого року це був такий експеримент. Ми провели вперше один концерт в катедрі. Він мав дуже схвальні відгуки, великий резонанс. Нам вдалося зібрати 100 тисяч гривень. Це насправді дуже велика сума для одного концерту. І ми побачили в цьому певний потенціал, тому цього року вирішили зробити більше таких концертів. Нашими артистами, учасниками цих концертів є академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіля» Івано-Франківської обласної філармонії, і вони дуже так щиро відгукнулися на наш заклик і сказали, що готові виступити 4 рази, так, тобто зробити 4 концерти.
Під час концертів збиратимуть кошти на потреби Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Донати спрямують на найнагальніші потреби відділень, закупівлю медичного обладнання та необхідних препаратів.
Кошти з цих концертів, всі, які ми збираємо, підуть на потреби Івано-Франківської обласної дитячої лікарні, яка знаходиться на вулиці Євгена Коновальця. Поки що важко сказати, на що саме ми будемо витрачати ці кошти, тому що такі покупки ми ніколи не робимо <laughs> емоційно. Так? Ми завжди вивчаємо запит, аналізуємо цей запит, дивимося, як краще їх реалізувати, щоб це було ефективно, щоб це було економно. Минулого року за ці кошти ми змогли обладнати лор-кабінет сучасним якісним обладнанням для ендоскопічного обстеження. Раніше таке обладнання було тільки в приватних клініках і, відповідно, пацієнтів треба було скеровувати на дообстеження в якісь інші заклади.
Завершальні концерти відбудуться у неділю 21 грудня. Ознайомитися з програмою можна на сторінці ГО «Громадська ініціатива Галичини». Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.